Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Початок дві тисячі чотирнадцятого – це така ідеальна ілюстрація ролі особистості в історії. Євромайдан тоді вже остаточно перетворився на Революцію Гідності. Чим усе завершиться? Мирною зміною еліт чи кривавим протистоянням залежало від однієї людини – мешканця ось цього розкішного маєтку – Віктора Януковича. сімнадцятого грудня, ще до зриву угоди про євроасоціацію, Янукович отримав від Путіна хабар – п'ятнадцять мільярдів доларів. Перші три мільярди начебто отримав, але так їх і не побачив. Їх відразу забрав «Газпром» за борги. Ще на два мільярди чекав уже в січні чотирнадцятого, але Путін більше нічого не дав.
Меня кинули как лоха.
шістнадцятого січня регіонали і комуністи у Верховній Раді ручним голосуванням запровадили так звані драконівські закони, які перетворювали країну на тотальну диктатуру із забороною протестів.
Я не хочу зараз виправдовуватись, але ми не знали, за що ми голосуємо.
Уряд збільшив кількість «Беркуту» вшестеро, посилив їхні повноваження і озброїв більш потужними і небезпечними засобами, які прибули з Росії, і одразу почали гинути протестувальники. Янукович не збирався здаватися, кинув проти Майдану спочатку озброєних тітушок, а потім спецназ із бойовою зброєю. Але це не допомогло. Уже дев'ятнадцятого лютого, ведучи переговори з опозицією за участі європейських посередників, він почав вивозити награбоване з Межигір'я і готуватися до втечі. Наступного дня спецпідрозділи міліції на вулиці Інститутській почали масово розстрілювати беззбройних протестувальників.
Блін, не стріляй, урод!
І того ж дня, двадцятого лютого, почалося російське гібридне вторгнення.
Така агресія не робиться за місяць. Вона готувалася, і вже навіть ще Майдан стояв. Майдан стояв, ще, ще Януковичі були в країні, та, коли вже були видані навіть а, медалі за звільнення Криму двадцятого лютого, коли стільки загиблих було на Майдані, коли в Україні не було ніякої, до речі, влади, да, тобто Януковичі, Януковичі вже панічно тікали з країни, а, майданівські політики ще стояли на Майдані, чесно кажучи, думали, що вони доживають останні дні, що ще зараз, зараз буде удар і вони всі будуть трупами.
У Криму з'явилися так звані «зелені чоловічки» – російські війська без знаків розрізнення. Вони блокували українські військові частини та органи влади.
Януковича вивезли до Росії. Там він запросив Путіна вторгнутися до України, а Російська дума тому це офіційно дозволила. Спроби нової української влади порозумітись з кримською нічого не дали, бо у парламенті А Р К вже хазяйнували окупанти. Під їхніми дулами депутати оголосили незалежність і начебто референдум для легалізації загарбання. Путін тоді навсібіч брехав про свою непричетність і валив усе на США.
И то, что сейчас Соединенные Штаты вышли на первые позиции в разрешении этих кризисных явлений, говорит о том, что они изначально э, этот процесс возглавляли.
Згодом сам зізнався у власній брехні. Мало того, похизувався, що на випадок невдачі був готовий спалити Україну ядерною зброєю разом з такими любими йому рускоязичними.
Означает ли это то, что вы сейчас говорите, что мы привели в состояние боевой готовности и наши ядерные силы?
Мы готовы были это сделать.
Вже у квітні Путін розширив театр бойових дій і вторгся на Донбас. Диверсанти, усілякі стрілкови та безляри, які брали участь у загарбанні Криму, під виглядом ополчення Новоросії захоплювали міста Донецької і Луганської областей.
Подполковник. Подполковник российской армии.
Разом із так званими Д Н Р та Л Н Р путінські народні республіки спробували проголосити у інших містах силами нечисленних спочатку диверсантів і збаламучених місцевих мешканців.
И пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, которых, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
Проте все пішло не за путінським планом. Новоросію, як сухопутний коридор від Росії до Криму, створити не вдалося.
Чи ми могли ми цьому протистояти? Я багато разів аналізувала це все. Як можна було би ще? Я не знаю. Сили були насправді, насправді тоді маленькі, окупація Криму готувалася Путіним задовго. Це добре, що ми встигли підняти Майдан і встигли наступний же удар, похід по сходу і півдню зустріти вже як держава Україна, а не як окремі партизанські загони.
У Запоріжжі російських маріонеток було достатньо оточити і закидати яйцями. У Харкові спецпризначенцям довелося штурмувати обладміністрацію, зайняту сепаратистами. Серед них вперше помітили сумновідомого ватажка окупаційного батальйону «Спарта» на прізвисько Моторола.
По боевым действиям. Сегодня юбилей у моего подразделения. Самое первое боестолкновение произошло четырнадцатого марта две тысячи четырнадцатого года в городе Харькове на улице Рымарская.
А в Одесі дійшло до трагедії. Спочатку путіністи під прикриттям міліції обстріляли українську ходу. Після цього їх загнали у будинок профспілок, де багато з них загинули у пожежі. Хто стоїть за цими виступами, було очевидно всім.
Зазнавши стратегічної невдачі, Кремль вирішив втримати бодай те, що захопив. Коли українські війська і добровольці розпочали успішний наступ і майже звільнили територію ОРДЛО, їх почали розстрілювати важкою артилерією з території Росії. Потім почалося пряме вторгнення і оточення українських бійців у Іловайську.
В тому ж самому чотирнадцятому році ми звільнили окупованих сімдесят відсотків території Донбасу. Ми зібрали всі сили, щоб звільняти і Донецьк. Але ми мусимо тоді згадати, що російська регулярна армія десятикілометровою броньованою колонною прорвала тоді наш кордон і просто пішла територію України як у себе вдома.
Агресори спіткнулися лише об Донецький аеропорт, зайнятий спецпризначенцями Зе Се У у травні. За незламність оборонців летовища вороги назвуть кіборгами, а сам ДАП стане справжньою легендою.
Але знову-таки, і тут ми повинні говорити не тільки про трагедії, а про перемоги. Був, ми дали бій під Маріуполем, ми зупинили цю колону. Ми зупинили Україна, Україна в той складний, страшний рік з усіма нашими слабими ресурсами, ми тоді під Маріуполем зупинили армію Російської імперії.
Під час вторгнення російські солдати і офіцери потрапляли в український полон, але навіть їхні зізнання не спонукали Путіна визнати свою роль у вторгненні.
Они заблудились просто на бронетехнике с оружием.
Згодом він, як і кожен брехун, заплутається у своєму обмані і не раз сам себе спростує.
Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там определенными решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере.
Путін продовжуватиме постачати на Донбас гарматне м'ясо і зброю, все потужнішу. Спочатку окупанти почнуть збивати українські вертольоти і літаки, а в липні з установки БУК п'ятдесят третьої зенітної бригади Збройних сил Ер Еф знищили малайзійський «Боїнг» рейсу ем ейч сімнадцять із майже трьома стами цивільними на борту. Ще й пораділи цьому у новинах.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез самопровозглашенной Донецкой республики.
Чергова газова війна, яку Путін знову розпочав проти України того літа, вже сприймалася як буденність.
Сьогодні о десятій годині «Газпром» постачання газу для України повністю обмежив. Україна газу для своїх потреб зовсім більше не отримає.
Проте просити знижок до Путіна вже ніхто не побіг. Україна змогла звільнитися від газового зашморгу, обрати нового президента і Верховну Раду та підписати угоду про євроасоціацію, з якої все і почалося. Перемогою війні досягти не вдалося. Конфлікт заморозили під час перемовин у Мінську між Україною, Росією та О Б С Є, але ненадовго.
дві тисячі чотирнадцятий навічно увійшов в історію як апофеоз братерських відносин з Росією. Кремль спробував захопити Україну силою, але при цьому брехав про свою виняткову миролюбність. Ось ціна путінської брехні і братерства. Але Україна вистояла. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.